Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції 031, футболка чоловіча всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Не втрачайте можливість встигнути придбати хороші мішечки футболок чоловічих нового надходження під кодом 031. Новинка цього сезону нового надходження футболка чоловіча під кодом 031. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.
Да, Татьяна Александровна. Да, добрый день. Да, могу.
Якщо вам сподобався цей мішок із відеоогляду, не втрачайте можливість встигнути придбати.
Да,
Для замовлення достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Хороші ходові розміри йдуть в даній позиції.
конечно. Не, это ж <laughs> эти 0,5% в нашу карту входят. Не, нам надо на карту. Нам на карту только.
Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 031, футболка чоловіча всіх розмірів.
Нам на карту надо только. Вы хотите просто как денежный перевод сделать?
Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 97,5 долара.
Ну, давайте я уточню. Я уточню, вам тогда перезвоню.
Сьогодні протягом дня ми також демонструємо вам нові позиції нового надходження. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення.
Я сейчас уточню, хорошо? Мгм. Мгм. Да, сейчас перезвоню.
Повторюємо, що зараз вашій увазі презентована нова позиція нового надходження, код даної позиції 031, футболка чоловіча всіх розмірів. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари.
Вартість мішка вагою 25 кг 97,5 долара. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі презентована нова позиція нового надходження. Код даної позиції 031, футболка чоловіча всіх розмірів іде. В достатній кількості хороших ходових, як бачите по відеоогляду. Ціна за 1 кг становить 3,9 долари, вага мішка 25 кг, а вартість мішка 97,5 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Будьте першими, хто встигне придбати. Як бачите, в достатній кількості йде в даній позиції хороших ходових розмірів.
Алло, Татьяна Александровна, уточнила, да, можно. Я сейчас отниму, скину вам, кто будет получатель.